Війна не залишила вибору. Звісно, треба переходити на українську мову сильних, самодостатніх, сміливих і вільних. Таку Україну побачив і визнав весь світ. Навіть ті, хто раніше говорив російською, не хочуть ототожнювати себе з мовою і культурою окупантів, мародерів і боягузів. Загалом підтримка української мови на державному рівні за всі роки незалежності сягнула максимального рівня. На українську охоче переходять навіть ті, хто зараз знаходиться за кордоном, тим більше не бажаючи ототожнювати себе з мовою агресора. Через десятиліття насильственної русифікації на теренах України процес переходу з російської на українську не всім дається легко. Дехто соромиться своїх помилок та недосконалої вимови. Як же комфортно і безболісно перейти на українську мову? Спілкуйтесь українською з рідними, друзями та незнайомцями. Часто люди соромляться переходити з російської на українську мову саме в колі знайомих друзів. Мовляв, близькі не зрозуміють, чому все життя говорив однією мовою, а тепер іншою. Та насмішки від знайомих щодо неправильної вимови чи забутого слова більш болісні, аніж від незнайомців. Не бійтесь осуду. Ті, хто будуть закидати вам, що ви перевзулись чи зрадили, що українською вас не розуміють, не варті ваших переживань. Ви прийняли зважене рішення. Ви мали для цього достатньо підстав. Це законно і ніхто не має права критикувати вас. Зараз українська як ніколи в тренді, і це ваш вибір. І лише через помилки і незручності можна опанувати мову. Не бійтесь робити помилки. Так, можна забути слово українською. Нехай вас виправлять, але наступного разу це слово з голови не вискочить. І помилок поменшає. Оточіть себе українською. Читайте книги, дивіться фільми, слухайте музику.
Недарма раніше про освічених людей казали «він начитаний». З читанням книжок, особливо класики, людина збільшує словниковий запас, що дозволяє надалі уникати русизмів і такого явища, як суржик. З фільмами, звісно, не все однозначно. Переклади іноземних серіалів бувають геть непрофесійними. Проте вдала українська адаптація може стати ще одним прекрасним тренінгом української мови. Лише пригадайте переклади Гаррі Поттера та Володаря Перснів. Спілкуйтесь з носіями української. Запозичуйте носіїв мови українські слова, прислухайтесь до вимови. Завжди говоріть українською в магазинах, кав'ярнях, транспорті. Ваше право за законом вимагати інформації і послуг державною мовою. Водночас для тих, хто говорить російською, є спокуса піддатися на пропозицію спілкування зручною мовою і цього разу говорити російською, а потім наступного і так далі. Так ви на українську не перейдете. Тримайтеся свого вибору і не давайте слабини. Читайте своїм дітям вголос книжки українською. Тут вигода два в одному. Діти вивчатимуть українську мову і ви звикатимете до вимови нових слів. І крім знайомства з новими словами, звикаєте до артикуляції і практикуєте вимову. Налаштуйте українську у гаджетах, додатках та програмах. Це також те саме оточення, яке допомагає перейти на українську в усіх сферах та нюансах. Користуйтесь україномовними версіями сайтів, шукайте українську в пошукових системах. Намагатися перейти на українську в спілкуванні і мати інтерфейс російською мовою – це небажаний і тимчасовий компроміс. Дописуйте українською в соцмережах. Зараз це не лише тренд, позиція, а й користь. Хоча б тому, що при написанні у вас є час підібрати слова і виправитися, якщо потрібно. До речі, корисно використовувати перевірку орфографії при наборі тексту. Інколи здається, що написане слово точно правильне і існує в українській мові, а вбудований редактор чомусь його підкреслює червоним. Автоматична перевірка орфографії виявить помилку і запропонує виправлення. Заведіть нотатник для цікавих фраз, слів і фразеологізмів. Люди, що вивчають іноземні мови, завжди заводять такі нотатники. То чому не завести його для української? Це допоможе вам зробити свою вимову гарнішою і наповненішою. Знайдіть зручні для себе курси для вивчення української мови.
В інтернеті існує багато ресурсів та платформ, які пропонують як вивчати, так і вдосконалювати українську мову. Упродовж останніх років з'явились чудові додатки для вивчення мови, преса і ЗМІ поставили українську в пріоритет, українізувалися сервіси типу Netflix, YouTube, Spotify тощо. Спробуйте мовну дієту. На 3 місяці виключте всі російськомовні ресурси. Слухайте українську, читайте українською, навчайтесь українською. І ви побачите, як зміниться ваш словниковий запас, як ви почнете правильно ставити наголоси. Алгоритми соціальних мереж створені таким чином, що вам допоможуть заповнити інформаційний вакуум і порекомендують класний контент українською мовою. Тарас Кремінь, уповноважений з захисту державної мови, наголошує: не бійтесь говорити, не бійтесь помилятись, не бійтесь заглядати у словник. Нашу мову століттями забороняли, поплюжували, знецінювали. Наслідки російщення ми долаємо і досі. Та сьогодні той час, коли кожен має запитати себе, хто я, поважати Україну та бути українцем, спілкуватися рідною мовою. Пам'ятаймо, там, де є українська мова, у ворога немає жодних шансів. Тож, друзі, з легким серцем вирушаємо у мандрівку українською мовою і пізнання, яке зігріє наші українські серця і надасть наснаги для боротьби з ворогом.